Бажаю здоров'я! Нещодавно ми придбали прилад РЕБ Грець М4, який допомагає нам в роботі. Мені здається, якщо я розповім про цей прилад, ця інформація буде корисна. Сам прилад виглядає саме ось так. Він працює в діапазоні від 410 до 1050 МГц, але має 4 окремих смуги і 4 антени. Це зроблено для того, щоб використовувати економічно зарядну станцію, від якої працює сам прилад. Вмикається дуже просто. Є 4 клавіші і LED освітлення. Дуже гарно себе зарекомендував. Люди, які вже придбали, працюють з приладом, найкращі відгуки кажуть, і ми задоволені і раді тому, що змогли придбати. Дякуємо всім, хто долучився і допоміг нам зібрати кошти і придбати цей прилад. До цього приладу йде ще інструкція. Його можна використовувати не тільки на авто, а і стаціонарно для охорони бліндажів або якихось будівель. Виносні антени або кріплення на сам прилад.